Ну і власне, напередодні саміту Дональда Трампа з Путіним у США провели опитування, яке показало, американці розділилися в думках щодо допомоги Україні. За даними CNN, власне, половина вважає, що США мають підтримувати Київ у війні проти РФ. Серед республіканців таких лише 35%, тоді як серед демократів підтримка сягає 66%. Водночас 49% опитуваних вірять, що Трамп ухвалить правильні рішення щодо війни, а 59% у цьому сумніваються. Майже третина респондентів переконані, що він занадто підтримує Росію. Ще 28% вважає, що Трамп зберігає баланс. Меда ДеВітт, президентка правління організації Stand Up Alaska, традиційна цілісність далі корінних народів Аляски у нас буде в темі. І хто за нас? Пані Мета, вітаємо вас. Доброго вечора.
Good morning from Alaska. Hello, how are you?
Вітаю вас з Аляски.
Hello to all Ukrainians.
Вітаю, дорогі українці.
Пані Мета, ви знаєте, що ви робите дуже багато, <laughs> крім того, що нас вітаєте, але й відстоюєте права України і нашу позицію в світі, і те, що ми жертва, ось уже прямими вчинками. І це нам дуже надзвичайно приємно, але ж тим не менш, все-таки Путін ось скоро з'явиться на території Америки. Як ви розцінюєте дії свого президента, який його туди запросив? Чи бачать це в світі, як ніби Путіна вертають за великий стіл великої політики, геополітичної, ну і Америка в цьому йому допомагає?
Yes, thank you. So in Alaska, we have history with Russia that is unkind.
Дякую вам. На Алясці в нас є історія з Російською Федерацією, і в нас вона дуже неприємна, і це були жорстокі роки,
Our experience with them when they came over in 1741 was quite violent. And we have experienced as America the Cold War and Russia always trying to advance their borders and that understanding.
і ми пережили холодну війну, і Російська Федерація завжди намагалася розширити свої кордони, що цілком ми бачимо зараз.
And in Alaska, we feel that we have a lot of pride in freedom.
І алясканці відчувають, що в нас є багато поваги, самоповаги і свободи.
We have a lot of pride in our self-reliance, and we have a lot of pride in privacy.
Ми поважаємо свою свободу, і коли ми дивимося на Україну, ми насправді бачимо і самоідентифікуємо себе з Україною.
And so when we see Ukraine, we can identify quite heavily, actually, with Ukraine and the fight to keep the borders solid and to protect our people and our community.
Тож ми хочемо захищати наші кордони і розуміємо людей, які хочуть робити те ж саме.
And we've been following this quite closely since the beginning.
І тому ми з самого початку підтримували Україну.
And so it was a shock to us that Trump wanted to host this event in Anchorage with Putin coming onto American soil.
І для нас це дійсно величезний шок, що Трамп хотів організувати цей захід, і Путін, який приїде до США, приїдуть до нас.
We do not feel that Putin is an ally.
Ми не думаємо, що Путін – це наш партнер.
We see him as an adversary and who is probably going to try to make advances and use Trump to his own gain.
Ми вважаємо, що він злочинець, і злочинець, який спробує скористатися Трампом і використати його у своїй грі.
We also believe that this is not authentic peace talks because Zelensky isn't there.
Ми також віримо, що це не справжні перемовини щодо миру, тому що Зеленського немає тут, і як можуть бути якісь мирні перемовини щодо суверенної країни, якщо ця країна не має голосу?
Ukrainian people are not represented at the table. And how can you have authentic peace talks about a sovereign nation when they're not there to voice themselves?
Пані Меда, розкажіть, будь ласка, про, ну, я бачив сьогодні, вся Україна сьогодні показала російську пропаганду про Аляску і Росію, про Аляску і Америку, і ось ніби зійшлися всі. Які у вас настрої там, крім того, що ви підтримуєте Україну? Чи бачите ви хоч якийсь зв'язок з Росією? Ну і загалом, наскільки Росія от вибирає цей історичний аспект для навіть впливу на вашу громаду?
Well, as we know, propaganda <clears throat> is a tool to kind of appease the masses, but the real history is that Russia was quite violent when they came to the United or to the Aleutian Islands with the indigenous people.
Як ми знаємо, пропаганда – це засіб. Засіб, який впливає на маси, і Російська Федерація була дуже
So I'm indigenous to Southeast Alaska.
дуже жорстокою з аборигенними народами, і я представниця аборигенного народу, і в нас є цей досвід нашої історії.
We have experience with Russians in our territory and the violence that was brought to our country.
І те, що ми тут переживали,
When Trump was referring to this event, he even called Alaska Russia as a slip, which was quite embarrassing for us as Americans that our president made that mistake.
знаєте, коли Трамп говорив про цей захід, він назвав Аляску російською територією. І це для нас просто було надзвичайно неприємно.
And we do not identify with Russia, even though it's just across the Bering Strait.
І ми не ідентифікуємо себе з Російською Федерацією, незважаючи на те, що між нами тільки Берингова протока, тим не менш це різні люди.
It feels like it's a different universe. And unfortunately, there are people who have indigenous relatives just across the strait, but we don't have any communication with them really for many decades.
І люди, які мають родичів, і ми не маємо з ними ніякого зв'язку вже десятиріччями.
And
І
gosh, we really feel that Trump is jumping the gun without having proper representation.
що ж, ми дійсно відчуваємо, що Трамп просто натискає на курок.
We also feel that it's very authoritarian rule, having Putin and Trump make decisions for other countries that goes against our mission as working towards being peacekeepers as a nation.
В нього немає достатньо розуміння, і ми вважаємо, що крім того, Трамп не може і Путін не можуть приймати рішення щодо інших країн, і вони вважають, що вони мають на це право, і це не дружній візит для нас.
And this isn't a friendly visit for us. We feel that there's going to be advantages taken, that Putin's going to try to push for more land, and that Trump is probably in over his head in this situation.
Ми відчуваємо, що вони скористаються цим, що Путін буде пробувати отримати більше територій, і Трамп в цій ситуації, мабуть, не зможе вимагати свого.
Пані Меда, розкажіть, будь ласка, про скільки людей долучиться до акцій, власне, на підтримку України і, ну, насправді проти Путіна. От скільки буде їх?
Well, people have already started. They've already joined in.
Люди вже почали, вони вже долучилися, і з самого початку ми підтримували позицію України, ми підтримували Україну різними шляхами, і ми підтримували Україну різними заходами, і це те, що буде продовжуватися.
And like I said, since the beginning, we've been following Ukraine's plight, and we have supported in different ways in social media and protests and calling our representatives to support Ukraine. This has been an ongoing effort. And we have actually many Ukrainian refugees here in our state.
І насправді в нас дуже багато українців в нашому штаті, в нашому місті Анкоридж, де в нас теж дуже багато українців.
Our city, Anchorage, also hosts a lot of refugees. We're actually the second most diverse city in the United States.
Насправді ми друге за різноманітністю національностей штат в США, і ми можемо сказати, що ми не навіть попри те, що нас вважають політично не таким політичним містом, в нас тисячі людей виходили на вулиці вчора, і це просто одне місто.
And we know it. We consider ourselves a sanctuary city, even though that we're not politically listed as one. That's how we identify ourselves. And we've had hundreds of people show up yesterday afternoon. We had over 1,000 people show up yesterday evening, and that was just in Anchorage. There's people who are also protesting in Fairbanks and Juneau and Soldotna and all over the state.
Були люди, які в інших містах протестували по всьому штату, вони також виходять і також протестують.
They're coming out in support. And so today we're going to see thousands of people showing up in protest across the state in support of Ukraine.
І сьогодні ми побачимо ще тисячі людей, які вийдуть і будуть протестувати по всьому штату і будуть підтримувати Україну.
Цікава ще буде і позиція Трампа. Ми бачили протести в США. Не дуже він зважав на думку, власне, широкого загалу. На ваше бачення, тут він зреагує чи хоча б зрозуміє, що не всі американці підтримують його, ну, таку різку політику?
I would hope so. I would hope in the best case possible that there would be understanding.
Я буду на це сподіватися. Я буду сподіватися, що буде найкращий варіант, що буде якесь розуміння, але тим не менш в нас є історична спадщина, яка показує, що не буде компромісу, що не буде якогось розуміння, і певні речі, які ми спостерігаємо в новинах,
But we have a track record in history showing that there generally is not an understanding. There is not a compromise or mediation met. And some of the things that we've seen in the news, broaching nuclear arms deal, that's not on the table. That it does not represent the American people's wishes.
це не те, що показує дійсно бажання американців.
Just even 10 years ago, that would have been political death to talk of something of that nature.
Якби раніше, 10 років назад, те ж саме казали по телебаченню, то це була політична смерть політикою.
We would hope that Putin can understand Ukrainian boundaries and that that old style of authoritarian dictatorship no longer serves our world, and especially when we have more impending things like humanitarian crises like climate change that we should be working on versus advancing borders just for monetary gain.
Ми сподіваємося, що Путін зрозуміє межі особисті суверенні України і що авторитарна диктатура вже не підходить у цьому світі, і особливо, коли в нас є більш важливі питання, наприклад, гуманітарна криза, зміни в навколишньому середовищі, за які ми маємо боротися.
We don't have a lot of
У нас
hope that Putin will come to the table with the best interests of Ukraine, but we are praying that he does.
не так вже багато надії на те, що Путін сяде за стіл перемовин і буде працювати в цьому напрямку, але тим не менш ми будемо на це сподіватися.
Ми дуже вдячні вам за підтримку і розуміємо, що Ворог один, але методи боротьби різні, але ви з нами. І це насправді дуже нам важливо. І дякуємо вам. І все ж таки жовто-блакитні прапори на вулицях Аляски, цього штату США. Це максимально приємно і максимально дає нам надію на те, що все буде не так погано, на що ми, ну, насправді так розраховуємо. Пані Медо, зрозумійте нас теж. Але дякуємо вам, що ви даєте цьому статися. Меда ДеВітт, президентка правління організації Stand Up Alaska на підтримку України. Власне, ось людина, яка захищає в тому числі традиційні корінні народи.